Колись восени чекали не Геловіну, а дідів. Коли збирали останній врожай, у хатах готували вечерю для роду. Старші казали: «Діди-прадіди, ходіть вечеряти». Так починалась дідова субота. Після збору врожаю земля відпочивала, а люди дякували тим, хто працював до них. Вважало, що душі предків приходять глянути, чи стоїть хата, чи лад у сім'ї, чи пам'ятають їх імена. На Поліссі казали: у цей вечір хату не замикали, предки відвідують своїх. На стіл ставили борщ, кашу, узвар, хліб і свічку. З кожної страви брали ложку для дідів. Поруч ставили глечик з водою і рушник. Це було свято роду, осінні діди, вечеря подяки за рік і врожай. Згодом церква підмінила цей звичай, назвавши його Дмитровою суботою і зробивши днем поминання мертвих. Але первісний сенс залишився. Це вечір вдячності і пам'яті. Цьогоріч відзначаємо двадцять п'ятого жовтня. Повна історія у відео «Осінні діди» вже на каналі.